Лот номер сорок вісім на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це в нас теж двохунцова монета серії базових, які коштують не набагато дорожче срібла. Ну, не набагато дорожче, це вже в два рази, да, але не в три, в чотири, в п'ять і десять. двадцять гривень, дві тисячі сьомий рік, Голодомор, геноцид українського народу. Відкарбована вона з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага шістдесят сім і два грами, в чистоті тут дві унції. Монета в супер ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви бачите подряпинки, це вони зсередини на капсулі. Так як монета тяжка, то вона зсередини залишає такі от подряпини, але якби пластик він м'якший за срібло, тому з монетою самою нічого не, не стається. Може що ставатися на позолоті, як правило, там на Володимирі, там, якщо хто слабував, то знає. Тираж десять тисяч штук, стартова ціна на аукціоні Ренесанс тисяча гривень. В інтернеті зараз продають від восьми з половиною до одинадцяти тисяч гривень. Думаю, на аукціоні буде десь від восьми тисяч гривень коштувати, ну, якщо не буде просадки ціни. Да.